Я вітаю вас, стрільці! Зараз будемо говорити про ваш жовтень. Жовтень у нас більш-менш збалансований місяць з приємними енергіями. Після вересня, де ми проживали коридор затемнень і ще дуже багато гойдалок емоційних і трансформаційних, то в жовтні нам Всесвіт дає шанс заспокоїтися, врівноважитись, підготуватися до зими, бути в такому спокою і налаштовуватись на відпочинок. Хоча в листопаді знову у нас ретроградний Меркурій, але це вже буде потім. І давайте почнемо про жовтень. Для вас, стрільці. 6 жовтня у нас Меркурій переходить в Скорпіон. Для вас це 12-й дім, стрільці. Меркурій в Скорпіоні, він копає дуже глибоко, говорить чіткі слова, дуже чесні, щирі. І для вас це 12-й дім. А 12-й дім – це більш про завершення, про спокій. Можливо, ви захочете комусь щось сказати, якусь правду, якусь чесність свою, захочете розкрити якусь таємницю, або вам хтось розкриє якусь таємницю, щось стане зрозуміло. Головне тут не переходити в якісь внутрішні такі емоційні стани, такі конфліктні, тобто сприймати інформацію, як вона є, сприймати, не постаратись не реагувати емоційно, тому що Меркурій, він може бути хаотичним, може надавати якусь інформацію різко, особливо в Скорпіоні. Ну, як я говорила, в Скорпіона немає рожевих окулярів, він говорить дуже щиро, висвітлює якісь моменти, але збалансований Меркурій, він планує свою мову. І що може для вас тут бути по 12-му домі? Ви відчуєте такий голос своєї підсвідомості навіть, своєї власної інтуїції. Вам через свою власну підсвідомість розкриються якісь таємниці. Тобто тут я б не сказала про те, що люди будуть вам щось говорити. Тут більше буде розмова з самим собою, аналіз своїх думок, аналіз свого розуму. Тобто ви будете спостерігати і аналізувати своє мислення і те, як ви сприймаєте інформацію, будете налаштовувати, яка інформація потрібна, яка ні, з якою ви будете працювати, а яку залишите. Це такий час гарний, щоб завести щоденник, для того, щоб туди виписувати свої думки в тиші, в спокою, в гармонії. До речі, можна кудись поїхати, але поїхати в якесь таке спокійне місце, наприклад, якийсь ретріт, де медитації, де люди там йогою займаються, де спокій, де відчуття балансу. Також можете розмовляти самі з собою через щоденник, через те, щоб писати. Ну, як я вже говорила, слухати себе. Отут Меркурій вам буде допомагати. А повня у нас відбудеться 7 жовтня уже, і вона відбудеться в Овні. І тут така подвійна якби гра. Повня – це про завершення чогось, якихось процесів, а Овен – це новий початок. І для вас це все в п'ятому домі. А тут ви відчуєте начебто спалахи своєї творчої енергії, захочете щось створити, вам щось стане зрозуміло. Ну, на кшталт того, що о, я зрозуміла, де мої таланти, я хочу творити. Накінець-то я знайшла, де мої таланти. І я тепер впевнений, що саме тут я хочу щось творити нове. Також тут дуже цікаві можуть бути розмови із дітьми, і також з іншими талановитими людьми, з цікавими, які вас будуть надихати. Нас діти надихають на щось, вони включають в нас цю енергію щастя. І талановиті люди також нас включають. Може бути також і спалах пристрасті, кохання якогось, нові почуття, або з минулого людина може прийти, але ви відчуєте це все по-новому. Зізнання у коханні може бути. Тобто весь п'ятий дім, і тим паче, що там буде повня, а це емоції. І п'ятий дім у нас дуже емоційний. Тут про наш настрій, як він може змінюватися з такого до іншого. Стане такі. Я вам, звісно, бажаю, стрільці, приємного настрою, приємних емоцій, радості, позитиву. Це все може давати п'ятий дім. Тут і таланти. Захочете світу показати свої таланти, проявитися, ініціативу, власне, проявити. І ще у нас Венера перейде в Терези, і тут їй дуже комфортно, тому що Венера управитель Терезів, вона приходить в свій дім, в свою домівку, вона тут може відпочити. Тут про красу, про щастя, і для вас це 11-й дім. І тут про якісь приємності, приємності знову ж таки творчі. У великих колективах ви можете проявлятися, можливо, через соціальні мережі, можливо, збирати людей, колективи навколо себе, тобто щось показувати людям, можливо, навіть навчати, вести людей за собою в якомусь напрямку, такому цікавому. Можливо, організовувати якісь такі чи ретрити, збирати, тобто, людей навколо себе. І щось стосовно краси, талантів, проявленості, наприклад, ви дизайнер або ви митець, можете робити виставки, наприклад, своїх картин, або показувати свої таланти, своє мистецтво. Також тут навіть якщо ви перукар, або ви майстер манікюру, або ви дизайнер, ви також можете показати людям. Знімайте відео, виставляйте в соцмережі, це буде дуже людям подобатися. Також можете познайомитися з новими людьми, можете отримати від них підтримку. Це такі однодумці, які з вами на одній хвилі. І тут все про красу, Венера, Терези, про таку гармонію, баланс, щастя. Тобто будете дуже задоволені в якихось спільнотах, колективах. Тут можуть бути політичні спільноти, але я думаю, що там не можна знайти якогось великого щастя. Краще йдіть у творчі колективи, або з дітками будете працювати, або, може, заходи якісь, можливо, і на якихось радісних будете подіях, наприклад, весілля або там дні народження. Будете дуже задоволені ви, стрільці, в цей час. І у нас ще і молодик відбудеться там же в Терезах 21 жовтня, знову ж таки у вас в 11 домі. А молодик – це про народження чогось нового, розумієте? Народження нової краси. Можуть і дітки нові народитися, можуть народитися дітки не в вашій родині більше. 11-й дім – це про чужих дітей. Наприклад, у ваших знайомих буде народження, поповнення в сім'ї, ви будете це святкувати. Або, знову ж таки, нові колективи, нові однодумці, нові такі ідейні люди, які вас будуть підтримувати на шляху творчості. Нове коло знайомств, ви можете доєднатися до якоїсь нової групи. Також заради цього у вас народиться новий план на ваше майбутнє. Ви бачите своє майбутнє по-новому. Така нова надія в вас, що о, отак я бачу своє майбутнє. Тобто ці люди навколо вас, вас начебто включать. І, як я сказала, і ви можете включати інших людей, якісь творчі процеси. Тобто тут така взаємна допомога. Ви даєте і вам дає колектив, вас підтримує. Такий буде жовтень у вас дуже цікавий, стрільці. І ще у нас сонечко перейде вже в Скорпіон 23 жовтня. І для вас це знову 12-й дім. Тут знову слухати свою інтуїцію, сни свої дуже уважно спостерігайте. Там може бути багато підказок для вашого майбутнього. Можуть завершувати якісь процеси. Якщо ви мріяли кудись поїхати далеко, можете поїхати. Може стосуватися також вашого здоров'я, стану, можуть завершитись якісь хвороби, або ви дізнаєтесь точно вже про свій діагноз, тому що 12-й дім – це тут якісь таємниці, або таємні якісь хвороби, незрозумілі. І сюди заходить сонце. Сонце – це про ясність, це про проявленість, про чіткість. Багато енергії сонячної у вас в 12-му тут. Або ж висвітлення чогось незрозумілого, Або якісь дії про те, щоб щось змінити в своєму житті, тому що це завершення дім. 12-й дім – це дім завершення. Щось змінити в житті. Як я сказала, можна переїхати, можна взагалі емігрувати, можна змінити свій внутрішній стан, тому що тут більше про інтуїцію, більше слухати себе, довіряти собі, вірити в себе. І я вам бажаю прекрасного життя, стрільці. Місяць буде у вас дуже цікавий. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі з вами.